Христос народився. Найчастіше, коли ми говоримо про народження, ми говоримо про початки. Говоримо про початок певного життя, дитина розвивається, дитина вчиться, підліток робить, звичайно, свої перші помилки. Діти роблять, але підлітки, молодь часом робить їх більш так конструктивно, тобто вони можуть відзеркалитися часом на ціле життя. Потім поправляються помилки, людина знову вчиться і десь доходить до яких певних якихось рівнів у своєму житті і може сказати, оце є досвідчена людина. Якщо говорити про Господа нашого Ісуса Христа, то треба говорити, все будемо говорити абсолютно в іншому ключі. Не можна інфантилізувати Різдво. Не можна підходити до Ісуса Христа так, якби Він прийшов на нашу землю і чогось на ній вчився. Ні. Він прийшов навчити нас. Так, Він е, зійшов е, до самої землі, е, Він увійшов до звичайної родини, Він народився як звичайна дитина, але вже дещо навіть пізніше, коли він буде в храмі розмовляти зі законовчителями, він буде показувати, що він має дещо більше, ніж кожна інша людина. І потім протягом життя ще це доводив. Якщо сьогодні ми святкуємо Різдво Ісуса Христа, то треба сказати, що це є певний початок апогея. Це є початок виконання Божого задуму. І сьогоднішнє Євангеліє, так названий гімн о Логосі, гімн про Слово, він ще раз нас цьому навчає. Я повернуся до тої молитви, яку ми читали на початку сьогоднішньої Євхаристії. Боже, ти придивно створив гідність людської природи і ще чудесніше її відновив. Дай нам участь, просимо, у божественності того, якого благословив прийняти, хто благословив прийняти нашу людську природу. Бог створив людину, але потім вона потребувала відновлення, бо вона була спотворена внаслідок первородного гріха. І те, що Господь прийшов на нашу землю, це був його великий задум. Це був його великий спасительний план.
Він не прийшов тоді, коли на це говорили, вказували люди або якісь пророки. Хтось із пророків сказав, що в наступному році має прийти. Ні, всі були в очікуванні, всі були в готовності прийняти його і навіть не знали, як він буде виглядати. Так, звичайно, цьому багато докладали, говорили, що він має бути великим правителем, він має бути великим воєначальником, він багато речей має виправити, але дуже часто помилялися, тому що говорили по-людськи, а не по-божому. Отож, Господь приходить, щоб відновити те, що ми втратили. Ми втратили оцю єдність, близькість з божественною природою. Так, ми після первородного гріха стали звичайними людьми, звичайними створіннями, як багато-багато інших, не перестали бути улюбленими дітьми Божими, тільки мали відновити, власне, свою участь в цій родині Небесного Отця. Але сьогодні ми святкуємо саме той момент, коли Господь починає звершувати свій великий план, починає так, що люди можуть це побачити. Він звершував це і в словах багатьох пророків, але сьогодні це робить в Сині. Це друге сьогоднішнє читання з послання до євреїв. Чудовий, чудовий текст. Текст, який говорить про те, що Господь різними способами, багаторазово Він промовляв через людей, через пророків. В останньому часі промовив через Син. Знаючи цілий контекст Євангелія, ми знаємо, що іншої промови в такому плані вже більше не буде. Наступним буде тільки парузія, тобто прихід Господа Ісуса у всій славі, і тоді настане оцей суд. Хоча, говорячи про суд, треба сказати, що він відбувається вже сьогодні. Це не буде той самий суд, що буде у вічності, але сьогодні відбувається також суд. Ми знаємо, суд є споріднений з таким словом, грецьким словом «кризіс». Криза – це є такий момент, коли людина обирає, що для себе є якби найголовніше. І сам Господь через Йоанна Богослова в сьогоднішньому Євангелії власне говорить, що Він, Христос, прийшов до своїх, тобто прийшов до тих, кого Бог створив, кого обдаровував різноманітними благодаттями. Він прийшов до своїх, а свої його не прийняли.
Ми не можемо говорити, що всі не прийняли, але була реальна кількість людей, які його не прийняли. Сьогодні подібна ситуація. Є люди, які приймають Господа, є ті, які говорять так, він є, він є десь там на небесах, він є десь там в храмі, але я в своєму житті, в своїй домівці створюю свій світ, своє царство, свої правила. Сьогоднішній, сьогоднішній уривок Євангелії, так званий гімн про логос, логос – це грецьке слово, означає слово, про слово, якби відриває, можна сказати, нас від такої інфантільності Різдва. Відриває нас від того, щоб ми сприймали Різдво Христове так по-дитячому, ми просто схилялися тільки над дитятком, бо ми розуміємо, що в цьому маляті прийшов до нас всемогутній Бог. Прийшов той, який хоче нас спасти, той, якому є чому нас навчити. Цей текст, який пише Йоанн на початку своєї Євангелії, він називається прологом або вступом певним, в якому він говорить про цілу історію. Він не говорить відразу про народження Ісуса. Він говорить про це слово, яке перебувало з Богом, і Богом було слово. Це є складні слова, часом навіть такі філософські слова, які спонукають нас до розвитку, спонукають нас до того, щоб ми кожного року почули їх по-інакшому. Щоб ми кожного року могли сказати, ми стали дорослішими християнами, ми стали християнами, які сьогодні можуть відбивати певні атаки Злого Духа сильніше, ніж то було рік назад. А ми стали сьогодні тими, які краще бачать Божі плани, краще бачать, відкривають Божу волю. І тут знову ця криза, сьогодні такий суд, бо хтось може сказати так, насправді останній час мене не то що навчив, але спонукав мене до того, щоб я шукав оцього остатнього слова в Бозі. Хтось каже ні, навпаки. Тут, звичайно, кожен сьогодні відповідає за себе. Сьогоднішній день, він спонукає нас якби збагнути глибину слова. Слово, ми знаємо, це є інструмент порозуміння між двома особами. Так, часом, якщо забракне слово між близькими людьми, може появитися криза.
Насправді багато інших речей може падати. Так відбувається в подружжях, в родинах, в спільнотах, у тому числі таких чернечих спільнотах. І, можливо, колись ділився в одній такій спільноті два моїх співбрата. Так сталося, вони практично не розмовляли в останній час один з одним. Тобто якісь там практичні питання, інформативні, якісь меседжі і нічого більше. Але прийшло Різдво, і треба було ділитися оплатком. І не можна було сказати банальні слова, тобто всі мають скласти ці декілька речень, подякувати, перепросити, побажати. І вони, звичайно, можна сказати, проломили кригу, тобто вони вийшли один одному на зустріч, подали цю руку, почали говорити, і потім один із них зауважив, ну так, насправді, в Різдво, кажуть, відбуваються чуда, навіть тварини починають говорити. Розуміючи, що раніше вони були спотвореними, вони не говорили це слово один до одного не тому, що стали одною із тварин, тільки тому, що дозволили зійти на такий рівень і позбутися того інструменту, який дав їм Бог. Логос, про який говоримо сьогодні, це наш Господь Ісус Христос. Слово. Це Він приходить на землю, щоб ми мали діалог з Богом. Щоб ми навчилися насправді цьому діалогу, такому глибокому діалогу, і щоб насправді через нього стали до Бога ближчими. Ми об'єднуємося з Ним у цьому слові, ми в Слові Божому, ми об'єднуємося з Ним, черпаючи з цього євхаристійного вівтаря. І якщо ми бачили, може, звертали увагу на такий дуже важливий жест під час Євхаристії, коли священник приготовляє вино на вівтарі, він додає до нього краплину води. Хтось каже, ну так небагато води, щоб більше було вина. Тут йдеться про інше. Говориться про оце об'єднання божественної і людської природи. Божественна її найбільше, людська природа має бути навіть краплина, яка розпливається в цій божественній природі, стає для неї ближчою. Дуже важливо зазначити завжди, що Бог ніколи не дозволяє, щоб ми позбулися власної особистості. Тобто навіть розпливаючись в Бозі, будемо говорити в його натурі, приймаючи цю божественну натуру до себе, навчаючись нею також жити, ми, ми залишаємося особистостю, ми особи, залишаємося людиною, особою зі своєю душею. Але це вже більше для катехези, для поглиблення.
І ще одна річ, яку хотів би на закінчення сказати. Слово, воно спонукає до діалогу. Слово, воно об'єднує навіть такі ситуації, про які я вже згадав, які начебто є не до вирішення. Слово виходить на зустріч. Слово часом як факт зустрічається, як аргумент, так скажемо, зустрічається з контраргументом. Так, в цьому народжується діалог. Одним із таких цікавих моментів, які ми можемо переживати сьогодні, про які би хотів би зазначити, це є таке перше Різдво, коли в Україні ми можемо святкувати його всі разом. Пам'ятаєте, в наших родинах, особливо родинах мішаних, завжди було так, що тут ми святкуємо католицьке Різдво, а через два тижні православне. Хтось говорив польське, українське, можна тут додавати, звичайно, якщо ми перенесемося в якусь іншу державу, то там можуть бути інші національні ознаки. Але сьогодні ми маємо таку особливу можливість, щоб перестати називати Різдво католицьким, православним, ще якимсь іншим, але називати його Різдвом Христовим. Зосередитися сьогодні на головному. Так, звичайно, справа календаря – це була, було питання дуже довге, це було питання багатьох дискусій, ми говорили про слово, багатьох діалогів, богословських діалогів. Я не буду входити в деталі, але колись треба було зробити цей крок, і бачимо, практично всі церкви християнські в Україні зробили цей крок вперед. Коли ми святкуємо одне і те саме свято, але в один день ми зовсім по-інакшому його відчуваємо. Так, в нас є складнощі. Так, якщо пам'ятаєте, в попередні роки з нами на літургіях чи на вечірній літургії завжди був, наприклад, єпископ Греко-католицької церкви. Так, в цьому році це неможливо. І ми говорили про те, як ми будемо ходити одне до одного на ці, на ці свята. Бо я так само йшов на е, Різдво Христове, тепер тільки сьомого січня, йшов до е, наших братів греко-католиків. Ми знайдемо інші майданчики для діалогу. Ми знайдемо інші способи для спільної молитви. Але сьогодні є оцей знак єдності, і е, запрошую прославляти сьогодні Господа за це. Прославляємо насправді Господа за цей крок уперед.
І це є завдання. Бо, можливо, тут так само сьогодні у спільноті є люди, які говорять, є сьогодні питання, яке не вирішується. Є сьогодні особа, з якою давно не говорив, не спілкувався, до якої не телефонував. Людина, якою боюся подати руку. Зробімо це. Саме для цього, щоб ми визбулися такої земної натури, а взяли для себе цю натуру божественну, для цього Ісус прийшов на землю. І Він вчить нас цьому від самого свого Різдва. Він об'єднує людей. До Христа будуть приходити пастушки, а потім будуть приходити волхви зі Сходу, мудреці зі Сходу, щоб вклонитися йому. Такі люди і такі. У кожного своя дорога, у кожного свої аргументи, але всі прийшли для того, щоб вклонитися. І ми сьогодні вклонимося Господові, і в сьогоднішній день ми, визнаючи нашу віру, співаючи кредо, визнання віри, а ми визнаємо, що віруємо в того Бога, який став людиною, оселився між нами, і пам'ятаємо двічі в рік на Богоя... на Благовіщення Господнє і на Різдво Христове. Ми в певних моментах цього визнання віри, саме коли говоримо «став чоловіком», «став одним із нас», «народився з діви», ми стаємо на коліно. Не поспішаймо, затримуємося, затримаємося на хвилину, щоб прославити Господа у Його пришесті, у тому, що став близьким до нас, а через нього ми стали близькими Йому. І ще раз, тут ми визнаємо віру літургійним таким способом, у цих словах. А коли повернемося сьогодні до тієї людини, з якою давно не говорили, але Господь нам сказав сьогодні: підеш і протягнеш руку, прийдеш, почнеш говорити як людина, яку я визволив, яку я освятив. Отоді будемо визнавати нашу віру цілим своїм життям. Дай Боже, щоб ми її визнавали завжди. Амінь.